Традиційно в останню неділю жовтня автомобілісти та шляховики відзначають своє професійне свято. Самовідданість і професіоналізм водіїв-нацгвардійців є нитками, що тчуть тканину захисту країни. Наші водії більше, ніж просто перевізники. Це життєво необхідні гвинтики у національній машині захисту. Пересуваючись понівеченими вибухами дорогами, наші водії виявляють неперевершену сміливість і самовідданість в постачанні боєприпасів, палива та продовольства тим, хто захищає країну. Водій потрібен усім – і артилеристам, і десантникам, і розвідникам. У нашій пам'яті залишаться назавжди ті, хто ніколи не повернеться. Їхні імена відображені у серці нації. Побратими, хай ваші двигуни ніколи не дають збоїв, повороти долі будуть тільки на краще, а вас супроводжує удача і пильний ангел-охоронець. Впевненості вам за кермом, безаварійності та найкоротшої дороги до перемоги України. З Днем автомобіліста!